Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Події, яких вам не уникнути. Ну, це все добре, що ви спілкуєтесь, взаємодієте з людьми, але ви не бачите свого оточення. Є ті, які ведуть гру за вашою спиною. Робіть вибір серцем. Яким шляхом і з ким? Якщо це стосується партнерських стосунків, ви взаємодієте з декількома чоловіками або з декількома жінками, в залежності від вашої статі, кверен по даному розкладу. Робіть вибір. Ви не повинні дозволяти маніпулювати собою і вести гру за вашою спиною, тобто ви втрачаєте себе ресурсно, енергетично, вкладаючись в взаємодію з людьми, не з партнером особисто, цілеспрямовано рухаєтесь в дані стосунки, а з людьми. А ви повинні зробити вибір і вже рухатись, взаємодіяти з людиною цілеспрямовано, визначеним партнером. Тому що в вашому оточенні є, можливо, навіть в близькому оточенні, ресурсний чоловік, який веде гру за вашою спиною, не дає вам можливості реалізувати ваші плани. Ви емоційно проявляєтесь, ви вдоволені взаємодією і спілкуванням з даним, з даною людиною, але вам говорять про те, що щоб реалізувати свої плани і досягнути тієї цілі, якої ви бажаєте, можливо, навіть в особистому житті, ви повинні піти зовсім в іншому напрямку, тобто в спілкування, взаємодія по-іншому, переглянути дану ситуацію. І тоді ви отримаєте позитивний результат. В іншому випадку, якщо ви будете продовжувати з ним спілкування, він як закриває вам можливості реалізувати і реалізуватися. Ну, стосовно особистого життя в тому числі, здійснити якусь мрію вашу, нездійсненну на даний період. Да, ви повинні відносно того, чого ви бажаєте досягнути, активно проявлятись, йти в нове починання. Ви отримаєте шанс. Ви, можливо, і маєте вже розуміння відносно даного шансу, але щоб отримати результати, емоційне наповнення, ви повинні переглянути цю ситуацію і рухатись зовсім в іншому напрямку. Туз пентаклів. Ресурсні, щоб реалізувати і досягнути благополуччя і достатку. Додаткова інформація. Ви спілкуєтесь з чоловіком, і ви розумієте, от на даний момент є оцей партнер, але щось ви не маєте тих результатів, на які сподіваєтесь, та тому що в нього є дві жінки.
Ви ще одна. Вам не потрібно проявляти терпіння відносно даної ситуації. Вам потрібно для того, щоб реалізувати власні мрії, власні бажання, вам потрібно відсікати спілкування з даною людиною, йти зовсім в іншому напрямку. І згодом ви зустрінете ресурсного чоловіка, людину, в залежності від статі кверен по даному варіанту, і зможете реалізувати свої плани стосовно особистого життя. Ви отримаєте шанс, але тоді, коли позбудетесь стосунків з людиною, яка не варта цього, не варто втрачати на нього час. Робіть вибір самі. Ви досягнете того, чого бажаєте відносно благополуччя достатку. Рід вам допоможе. Допоможе реалізувати і досягнути саме тієї цілі, того результату, яку ви бажаєте. Ресурсно, чи, можливо, приведе вам саме того чоловіка. Вони підтримують вас відносно даної ситуації після того, як ви позбудетесь взаємодії з людиною, яка веде гру за вашою спиною. Ви існуєте, можливо, в трикутнику. Повинен відбутись суд відносно даної ситуації. Тобто ви повинні прийняти рішення. Тому що даний чоловік ні, не налаштований, його все це влаштовує саме так, як воно є. Дякую.